Passat B вісім має пробіг триста тисяч і має проблему. Проблема наступного плана: відбувається дуже частий виброс антифризу, викид, можна так сказати. І багато людей, багато людей дуже часто до нас телефонують і кажуть, от щось антифризу менше стало в бачку, рівень зменшився. Навіть буває таке, що викидає до лампочки червоної, що долийте антифризу. Що ми можемо сказати по цьому поводу? Ну, то есть тут декілька можливих варіантів, і всі вони потребують якоїсь поетапної перевірки. Що поєднує, що поєднує всі ці виброси? Перше, що нам вдалося вияснити, це вели-, ну, на високій швидкості. Тобто, коли я дав, можна сказати так, наступив на тапку або дав під сраку, ще кажуть, коли поїхав швидко, відбувається такий виброс. Зараз, на жаль, бачок на промивці, на бачку стоїть клапан зливний, у кого немає знаружі, він всеред, знизу бачка знаходиться в двохстінному. І происходить виброс, витікає антифріз, тече по лонжерону і туди аж під колесо закидує. Ніде більше других ніяких потьоків немає. Що люди робили, що міняли? От в даному етап, на даному автомобілі власник замінив помпу разом з ремнем Г Р М, замінив Е Г Р з теплообмінником задній, той, що стоїть там позаду двигуна. Також, ну, відповідно, там ще якісь маніпуляції, може, робив, але не міняв термостат. Термостат не міняв. Не знаю, по якій причині, я би першочергово міняв би термостат і помпу разом. Але ж ситуація така, приїхав щойно автомобіль, от він заїхав до нас і вже постояв, пройшло хвилин там п'ять, сім, десять, підключили діагностику, і діагностика показує дев'яносто сім градусів антифриз. Тобто, значить, було під сто, і, можливо, було і більше. Тут включення вентилятора відбувається на сто два градуси. Якщо автомобіль буде постійно працювати до включення вентилятора до ста двох, це неправильно. Е, якби цей автомобіль розрахований в більш-менш нормальному режимі дев'яносто один, дев'яносто, дев'яносто три, хай максимум. Може, в яких-то занадто важких умовах може і дойти до включення вентилятора. Але ж зараз погода у нас на вулиці взагалі дванадцять градусів тепла і не жара ніяка, тобто дев'яносто сім це забагато.
Що може бути ще? Може бути, казали йому, може гази прориваються. Так, є таке поняття, як гази в антифриз давлять, це пробій прокладки голови зазвичай, і піддавлюють, і відбувається цей витік. Але він відбувається не часто, не постійно, а й саме коли притоплюєш. Тобто може бути таке, що притопив, відкрилось там якісь мікро-мікро е- щілини, можна їх так виразитись, де проникли гази, піддавили і произошов витік. Це перевіряється, але це тяжко перевірити на цій машині, на саме на цьому двигуні, ловити той момент, коли ці гази піддавлюють. Ти ж не будеш в цей момент міряти тестером зверху бачка. Тобто, а так, в принципі, може і не показати цих газів. Ще які варіанти? Ну, про помпу сказав, про термостат вже розповів. Можливо, хто знає із власного досвіду, чого в нього був цей викид, допустим, і потім він його устранив, то напишіть в коментарях, буде всім цікаво, як вирішується це питання. Ми підозрюємо на термостат. Власник взяв новий термостат, вже приїхав до нас на промивку системи, і ми поставимо новий оригінал, такий в формі воланчика, ракетки його ще називають, хто як, пластик, пластиковий. Підключились до радіатора пічки, і почали його промивку. Немає бруду, бруду в системі немає, ну, від слова взагалі. Ну, це що стосовно радіатора пічки. Ще інші контури на черзі, але бруду немає і при дев'яноста трьох градусах дуже гарно працює пічка. Права сторона сімдесят вісім і чотири, серединка вісімдесят три. Питань до пічки взагалі нема ніяких, і до бруду в пічці також відсутній. Але в профілактичних цілях трішки оновим промивкою пічку, зберемо, так сказати, мелоч і хімічна промивка. Завжди робимо хімічну промивку радіаторів, тому що знімаємо нальоти, все, щоб елемент, який дає тепло, був дзеркально чистий. І далі будемо зливати весь антифриз системи, переходити на інші контури. Особливо цікаво низькотемпературний контур, але судячи по пічці, що в неї немає бруду, можливо, є таке відчуття, що там теж не буде бруду. Зазвичай, коли пічка має бруд, то і десь можна його в системі знайти в одному із контурів. А так поки що нічого про це не вказує. Отже, е- Підключимось, покажу вам наступні контури. При промивці системи бруду не знайдено в контурах, все там нормально. В низькотемпературному трошки мілкого було, незначна кількість, зовсім мало. Е, так, що далі? Термостат. При промивці контурів е, протестили на дев'яноста трьох градусах, термостат ще не відкрився. На жаль, надалі ми не нагріваємо чим більше, ніж дев'яносто три з особливості апарата. Скоріше за все, що має проблеми, може, з відкриттям. Будемо його замінювати на оригінал, показав раніше. І зараз відключаємось і будемо знімати бампер і робити роботу попередку. Саме промивати радіатори зовні, інтеркулера основного та замінювати радіатор кондиціонера. Подивимось, яка там ситуація. Так, зняли радіатори нарешті з цього автомобіля. Отак виглядає радіатор кондиціонера. Ну, вже побитий, висипається триста тисяч пробігу. На триста пробігу вже пора заміняти. Замінимо його. Далі в нас іде радіатор інтеркулера. Отак він виглядає. Є засмічення. Подивіться вже, які присутні. Е, теж трошки подовбаний. Отак внизу виглядає. Присутнє засмічення. І основний радіатор. Основний радіатор має забруднення, видно всередині в сотах, але знаружі, якщо так відвести, наче здається непогано. Але всередині все ж таки брудний. Потребує промивки. Ці два радіатори миємо, інтеркулера, інтеркулера і основний, а радіатор кондиціонера, як завжди, міняємо. Помили радіатори, все чистенько, красиво. Зараз машина на підйомнику. Покажу вам, як виглядає радіатор ен ер еф. За ним вся касета чистенька, через сітку все видно, все супер. Збираємо, ставимо бампер і вже тоді заведемо автомобіль, провіримо все, все, щоб робило відкриття термостату. І тим часом анонс, невеличкий анонс, отак от раз. А що тут у нас? А тут електричка, тут Кона заїхала, американська Кона. До речі, якщо ви не бачили е, такі варіанти, коли ржаве все, бачите, все ржаве, отак повністю, скоріше за все, що машина плавала, або не знаю, що тут відбулося. Ну, її всю мили, бачу, бачите, такий наліт везде стоїть. І по всьому на двигуні, і оці ржаві болти, звертайте увагу, таке краще трішки обходить стороною. Все ржаве, отак повністю, мабуть, покривалось у воді. Скільки пробула, невідомо. Має проблему з помилкою, все той самий. І ось вам перше підключення, і тут просто капець тих кристалів, просто Дуже багато. Це анонсую в відео про електромобілі. Отже, чекайте, там буде більш детально. А зараз закінчимо з Passat B вісім. Закінчили з цим автомобілем, все перевірили, термостат чітко відпрацьовує, відкривається на дев'яносто два, так як і повинно бути. Все супер, ніяких немає підозр чи показників, що щось не так. Отже, у власника є діагностика, поїде зараз, буде слідкувати за антифризом і за температурою, та чи буде знову ставатися якийсь витік, чи не буде. Зараз все сухенько, бачок сухенький, все красиво. Отже, завершаємо це відео. Ставте, будь ласка, вподобайки. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!